Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І тема сьогоднішнього випуску – аромати, які мене драйвлять в даний час. Кожен рік, друзі, я захоплююсь чимось новим. І чим цього літа ви дізнаєтесь саме в цьому відео. А ще на вас чекає розпаковка і моє крайнє придбання. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково, друзі, подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного, барахолка, де люди 24/7 шукають свої скарби. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до парфумерного атракціону. Поїхали! Перший парфум, який мене нереально драйвить, це від бренду Hermes. Парфюм називається «Екіпаж». Це класичний, друзі, східний фужер, який був випущений в 1971 році і створений Гі Робером. До речі, в якого просто вражаюче резюме. Хочу сказати, що він багато робив ароматів для Gucci, Dior, Chanel, навіть Rochas, і це такий класичний представник 70-х років. Я дізнався про цей аромат від Артема, коли він надіслав сліпий затест. Друзі, якщо ви хочете <laughs> надіслати сліпий затест, напишіть мені в Інстаграм. На відео, друзі, я посередньо його так сприйняв, але в мене був семпл, і я просто його допив до кінця. І зрозумів, що він мені просто конче необхідний. Особливо для мене це коли ти повністю запакований, заряджений, коли тобі не потрібно, друзі, доводитись комусь щось, такий самодостатній, в гармонії. Ну, це просто нереальний для мене, як наразі, парфум. Hermes це доводить, друзі, у всій своїй композиції. Для мене це просто якась машина часу, яка переносить у період, коли парфуми, друзі, були просто витвором мистецтва. Він для мене дуже змістовний. І, ви знаєте, звісно, екіпаж – це парфум більш зрілої людини. Це класика, друзі, для тих, хто вміє цінувати цінності. От зараз таке дуже модне поняття «тиха розкіш». Вже навіть <laughs> самий лінивий блогер згадував цей Notion. Але хочу сказати, що оце саме те. Це коли вам просто не потрібно нічого доводити. Аромат, як на мене, з іншого виміру. Це 100% чоловічий аристократичний аромат. І хочу сказати, що він достатньо багатогранний. Тут круто звучить гвоздика, шавлія, деревні ноти, хвоя, ну і, звісно ж, ветівер.
Мене це, друзі, аромат налаштовує на день. Він збирає. І оця в серці гвоздика, вона, як для мене, достатньо солодкава, трохи медова навіть, спецієва. На мою думку, це просто мій парфум. Також, друзі, я придбав на барахолці, до речі, цей парфум там був, не знаю, навіть більше року, може 2 роки, ніхто його не купував, нікому він був не потрібний. Це фланкер Екіпаж, називається Екіпаж Гераніум. А якщо їх порівняти, вони досить схожі, але тут він більш складніший, більш такий насичений. Це більш осучаснена версія, і її носити набагато легше, як на мене. Хочу сказати, що якщо ви шукаєте один із двох, вони, в принципі, взаємозаміняємі, ці аромати. Оцей більш літній, як на мене, за рахунок грані, він такий легкий в носінні. Цей більш такий, знаєте, ретровий, насичений, щільний. На осінь буде саме те. Якщо ви не можете знайти цю версію, ця вам закриє всі гештальти. До речі, кришка з цього флакону, друзі, від іншого парфуму, і хочу сказати лайфхак від мене. Якщо ви купили тестери і у вас на полиці дуже багато флаконів без кришок, і ви закінчили якісь парфуми, просто підберіть для них кришки, і це буде вас набагато менше вкурлювати, і ви закриєте гештальти, що у вас на полиці щось не так, щось вам резонує. До речі, пан Зубченко, я, знаєте, похвалився, що я купив, і він, знаєш, сказав, що це дійсно розкіш. Цей аромат класичний, насичений, хоча в нього є в колекції Bel Ami, але мені Bel Ami якось занадто він хардкоровий, як для мене. Це більш класичний. І він каже, що Юра, от спочатку ти лізеш в нішу, а потім тебе будуть драйвити колонії. І ми так плавно переходимо до колонії, який мене дійсно драйвить. Це від бренду Neo Cologne, називається Spicy Galanga. Купував я його на платформі Бамонда. Друзі, дуже простий, достатньо стійкий. В піраміді галанга, імбир і кедр. Нічого такого, але він мега позитивний. Достатньо прозорий і просто must have на літо, поливаюся і вам рекомендую. Раніше він коштував десь 800, потім впав до 500, а зараз я не знаю, скільки він коштує, чи коштує він взагалі. Ще в цій лінійці дуже класна матча, але її тяжче знайти.
Друзі, ну як же літо без Dior Homme Cologne? Це просто вічна класика. Для мене це просто втілення літньої свіжості, вибух соковитих, цитрусових і доповнені, звісно, білим мускусом. Цей парфум просто створює ауру елегантності в ці найспекотніші дні. І для мене цей колонь, це, до речі, версія 2022. Від старої вона сильно не відрізняється. І хочу сказати, що все просте, геніальне. Цей колонь буде в мене в колекції просто завжди, і вам рекомендую. Друзі, наступний парфюм – це від бренду Atelier Cologne, називається Vetiver Fatale. А які ветіверові аромати ми знаємо? Ну, звісно, класичний Encre Noire від Наталії Лорсен. Але це ветівер в іншому ракурсі. Він досить прозорий і просто круто розкривається влітку. Це просто чудовий зелений ветивер, досить стійкий, з невеликим шлейфом. І це просто для мене ідеальний варіант в офіс. Він ідеально підходить на спеку, достатньо унісексовий аромат, легкий і при всьому при тому він достатньо багатогранний. Звісно, в фокусі нота ветиверу. Він достатньо високої якості і він мега реалістичний. Це такий спочатку трав'яний пряний, згодом він стає більш сухим і деревним. Він добре доповнений і такий підбитий іншими нотами на задньому плані, і він розкривається просто мега чудово, просто нереальний аромат. Друзі, для мене ще було відкриттям цього літа, це як розкриваються щільні аромати влітку. І перший аромат – це Dates Delights від бренду House of Oud. Це, друзі, такі солоні фініки в поєднанні з такою досить пекучою корицею. Це просто якась така нереальна суміш, і для мене він дуже збалансований. А для мене, якщо я хочу порівняти от саме цей парфум, для мене це якийсь східний десерт. Тут є і мед, і цукор, і ваніль, і досить багато таких зігріваючих компонентів. Інколи такі щільні аромати, їм не вистачає температури, щоб розкритися. І саме влітку, коли висока температура, оця симфонія гурманіки, вона лунає на всю потужність. Достатньо солодкий, головна нота фініки, Припаде до смаку поціновувачам східних гурманських парфюмів. Досить складна і мега збалансована композиція. От вона не розпадається і звучить від початку до кінця. Наступний парфюм від бренду Mercedes-Benz. Парфюм називається Mercedes-Benz Club Black. Ось така ось презентація. Ось, і цей парфум також достатньо щільний. І коли він мені приїхав за обміном, приїхав він мені весною, достатньо було холодно, я такий, друзі, наніс, і він взагалі не розкрився. Я був досить розчарований, але думаю, поставлю, хай постоїть, можливо, ще якось буде любов з цим парфумом. І як же я просто відлетів до космосу, коли я його наніс в спеку. Звісно, я наносив не сюди, десь подалі, але це просто нереальний шлейф такої підпаленої, трохи димної ванілі. Ось. Парфум досить вечірній, мега солодкий, як на мене. Достатньо стійкий, мега красивий, мега шлейфовий. Ваніль всій своїй красі, досить чоловіча ваніль, але бачу як на чоловіках, так і на жінках. Тому всім раджу його спробувати. Друзі, наступний парфум, який я обожнюю влітку, для мене це парфум, знаєте, такої клубності, відпочинку. До речі, в клубі вже не був, ну, з початком війни. І в мене, знаєте, таке життя дуже просте. <laughs> Робота, дім, інколи зал, нічого більше. Напишіть в коментарях, чи окей ходити по клубам в час війни, чи не окей. Але для мене от саме це відсил до такої звабливості. Парфум називається Liqueur BPM, а бренд називається La Orchestra. Знаходиться він в парфум-бюро. Ось, мега, мега алкогольний, друзі. Такий манкий. Достатньо відчутна тут амбродеревина. Можливо, вас це зараз відлякає. Але просто кайфував, носив, поливався і вам раджу. Друзі, наступний парфум, який я носив влітку, це від бренду Xerjoff, називається Naxos. Це така тютюнова солодкава композиція.
Бестселер в бренді, дуже шлейфовий, дуже компліментарний, багатьом вона подобається. Всі друзі не парфуманіяки, які до мене заходять в гості, кажуть: блін, ну круто, я хочу, де купив, поділись. Ось. Але я знайшов, друзі, в Єві ось такий парфум, і при першому затесті я зрозумів, що він дуже схожий на парфюм Naxos. Давайте його розпакуємо, це прям розпаковка буде для вас. І порівняємо, цей дешевий парфюм схожий чи не схожий. Окей. Парфюм називається Brun від бренду Fabien Marché, якщо я правильно прочитав. Ось така ось презентація. В магазині він мені досить схожий був. Не знаю, як зараз буде. Так, друзі, давайте ж їх порівняємо. Звісно, по компонентам Naxos виграє, але я не думаю, що він буде відчутний, друзі, на загал. В шлейфі вони будуть зливатися в один. І ви ж не бігаєте по вулиці, не показуєте, що це Naxos. Тому це дуже класна, друзі, альтернатива цьому парфуму. Вам рекомендую. Друзі, ну що ж, від таких складних щільних парфумів, які мене зараз драйвять, з яких я зробив інсайт, що вони круто розкриваються в теплу погоду, мене останнім часом дуже драйвлять шкіряні аромати. Останній шкіряний аромат, який до мене приїхав, це Tom Ford Ombre Leather. Ну це просто жир. По-перше, це мегастійкий аромат. До речі, по характеристикам це в форматі Eau de Parfum. Ось, тобто це такий старий випуск. Це запах автомобіля, якого тільки що пригнали з салону. І оцей шкіряний скрипучий салон просто тебе, знаєте, драйвить, і відчуття оцього щастя, напевно, від покупки нової машини він також несе. Ви знаєте, не на спеку, але на прохолоду.
Досить красивий такий амброво-шкіряний парфюм. Це не просто така, знаєте, ізобутилхінолінова шкіра. Наприклад, оцей зараз парфум з'явиться Mirsal of Trust. Я колись його куштував, дуже багато поціновувачів цього парфуму. Але для мене це просто голосна, кричуча, нарочита така шкіра, яка не збалансована, просто якийсь дешевий замінник. Я знаю, хтось з вас його любить, але мені дуже-дуже не подобається. Але от сам Tom Ford Ombre Leather для мене просто це відкриття цього літа. Не знаю, чому мене драйвять самі шкіряні аромати цього літа. Можливо, це якісь гештальти закриває, можливо, щось по Фрейду, але мене прям просто я кайфую. Наступний парфум також шкіряний, називається Boharas від бренду La Manufacture. Був він по скидках, це інша шкіра, це шкіра з шафраном. Вона не така, знаєте, томна, не така ось, як сказати, манка. Вона більш така стримана, чоловіча, з спеціями, дуже голосна, але вони геть різні. Тобто, якщо ти тут відчуваю амбру, то тут така більше шкіра і шафран. Дуже люблю і вам раджу спробувати шкіряні аромати в літку. Наступний парфум, друзі, от зараз ви сидите на тих стільцях, зараз ви попадаєте. Це також недавнє придбання, який я вважаю мега крутий за свої гроші. Це вбивця Aventus Creed, тому що в мене, друзі, був Creed ще в старому випуску, я його продав, і його зразу забрали з барахолки, і за якісь космічні гроші, по-перше. По-друге, я вважаю, що парфум від бренду Armaf Club de Nuit Intense – це дуже крутий його замінник. Старт тут різкий, але в шлейфі їх просто неможливо відрізнити. Я погоджуюсь, що він достатньо різкуватий на старті. Але я, коли наношу різкі такі достатні парфуми або сильні парфуми, я подалі. І вам лайфхак рекомендую. Тобто ви можете нанести на ноги, на руки, тобто в область грудей ви старайтеся не наносити або шиї, бо ви просто можете очманіти. І це вам дасть відчуття цього шлейфу, але він вас не буде душити. Ні в якому разі не наносите на шию, на груди, особливо влітку, Парфум з великим шлейфом. Бо саме цей парфум саме з великим шлейфом. І ви знаєте, хочу сказати, що не витрачайте гроші на Aventus, тому що він того не вартує. За ці гроші, я не знаю, він має вам приносити удачу, і ви маєте купувати лотерею кожен день. Цей замінник є достатньо крутим. Для мене це, друзі, парфум, коли я в ресурсі. І друзі, коли відчувають цей парфум, вони кажуть, ти що, на свідання зібрався? На нього дуже круто реагують дівчата. І навіть пані Світлана каже, ну просто чоловік, там, не знаю, чи сусід, чи хто, каже, коли він заходить там до мене на подвір'я, просто нереально крутий шлейф. І вам, друзі, рекомендую його на подарунок. Він досить бюджетний, там сотка коштує 1100-1200. Просто і в пір, і в мір, і в добрі люди, як то кажуть. Просто нереальна покупка бюджетна за свої гроші. Наступний парфум, зараз ви випадете в осад. Це жіночий парфум, але він мені дуже подобається. Від бренду Moschino Cheap and Chic Love. Ось така ось презентація. Презентація, якщо чесно, так собі. Але, можливо, комусь вона подобається. Коли я зробив сторіс, Bonita Parfums, це Зоя, вона каже, серйозно, ти носиш цей парфум? <laughs> Вона каже, як це <laughs> розбачити? Напишіть в коментарях, чи позичають чоловіки парфуми з вашої полиці. Ось, тому що, як на мене, він досить унісексовий, процентровий, досить схожий Light Blue від Dolce Gabbana, жіноча версія. Класний цитрусово-мускусний аромат. Хочу сказати, що він мега позитивний, мега стійкий. І якщо ми говоримо, друзі, про гендер, коли ми вибираємо аромат, чи за нас це роблять маркетологи? Саме вони упаковують парфум в таку ось форм-фактор такий ось, в коробку і пишуть на ньому for men там, або ще for women. Ось. Як ви відноситесь до цього? Що ви з приводу цього думаєте? Окей, друзі, і останній парфум, який я придбав, це від бренду Moth and Rabbits. До речі, парфум з барахолки. Тільки його сьогодні отримав. Ось така ось презентація Lobster. Давайте нанесемо і побачимо, почуємо, як він пахне.
Ось. Перший раз. До речі, круто користуватися барахолкою, друзі, тому що ви можете купити якісь реально круті лоти за смішні гроші. Ну, оцей в мене від прайсу мінус там 70 було. Це просто даром, я вважаю. Друзі, ну це така, знаєте, якась авангардна ніша. Мені він <laughs> пахне землею, якимись, знаєте, такими квітами, які вже давно стояли, і оця ось вода після квітів також. Подивлюся, чи живеться, чи не живеться. Пообіцяв Юрію віддати йому, якщо не станеться любові. Але це, друзі, знаєте, коли ти не хочеш пахнути як більшість. От для цього саме і існує ніша. Отож, друзі, вже вечоріє. Оп. Отож, друзі, вже вечоріє, світла вже немає, не в домі, вже досить пізно. Ставте лайки, вподобайки, хочете ставте, хочете не ставте. Але мені буде приємно, якщо ви напишете якийсь позитивний комент. Отож, друзі, ставте лайки, вподобайки. Хочу побажати вам бути в даний момент, в даний день щасливими, незважаючи ні на що, що оточує вас і відбувається з вами. Ось. І, звісно, щоб парфуми вас радували і заряджали на наступний день. Отож, всіх обійняв. До скорих зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.